Привіт, малята! Пропоную сьогодні пограти в дидактичну гру та повторити геометричні фігури. Ця фігура називається квадрат. Давайте роздивимось цю фігуру. В неї є кути, в неї є сторони. Всі сторони однакові. Ця фігура називається трикутник. В неї є три кути, три сторони, тому вона називається трикутником. А це коло. В цієї фігури кутів немає. Коло може котитися і дуже схоже на колесо або сонечко. Ця фігура називається прямокутник. В неї є сторони і кути. Але які сторони однакові чи ні? Ні. Дві сторони коротше, дві сторони довші. Діти, яка це фігура? Так, це квадрат. Він збудований з звичайних олівців. Це трикутник. Я його теж побудувала з олівців. Це прямокутник. А що це за фігура? Впізнали її? Так, це звичайне коло, а побудувала я його з звичайної смужечки або шнурочка. І таке вийшло коло. А ось ці геометричні фігури побудовані з лічильних паличок. Тут є трикутник, квадрат та прямокутник. Діти, приготуйте, будь ласка, олівці, лічильні палички та разом з батьками побудуйте свої геометричні фігури.